Ти мене у поля край села і в дорогу далеку.
Кіркоров та зрадниця Ані Лорак залишаються без звання народних артистів України. Пропутінських співаків позбавили можливості хизуватись почесними званнями та користуватись пільгами. Хто ще попадає у список, почуєте за хвилину. А от російський актор Олександр Феклістов, відомий за роллю в серіалі "Свати", відкрито заявляє, остаточно порвав із Росією і не планує повертатись до країни-агресорки. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Никогда никого не боялся и не боюсь. Родину люблю, и никто не запретит мне это делать.
Многое хочется сказать, но мне не хочется быть использованной никем и ничем. Возможно, это была и есть причина моего молчания.
Вчора Верховна Рада України зробила важливий крок у боротьбі зі зрадниками та колаборантами. Депутати підтримали законопроєкт, який дозволить позбавляти державних нагород осіб, засуджених за тяжкі злочини або дії, спрямовані проти національної безпеки України. Одним із перших, хто відчуває на собі дію цього закону, стануть Філіп Кіркоров та Ані Лорак, які втратять звання «Народний артист України». Кіркоров та Лорак, колись улюбленці української політики, давно перейшли межу. Вони відкрито підтримують агресію Кремля проти України. Зокрема, Кіркоров виступав на концертах в окупованому Криму.
На своем концерте произошла магия. Мы вместе стали единым целым. Нам сейчас как никогда важно сплотиться. Вместе мы огромная сила. Я держу путь в Крым. И даже жаль, что всего два концерта в Ялте и Феодосии. Я так хочу увидеть всех крымчан. Но особенно буду ждать всех наших героев. Я приглашаю на свои концерты раненых, наших военных, которые восстанавливают здоровье и в крымских госпиталях, и в санаториях. Россия – великая страна.
А Лорак продовжувала свою кар'єру в Росії та ігнорувала страждання своєї батьківщини, пише УНІАН.
Возможно, это была и есть причина моего молчания. С самого детства я всегда хотела петь, потому что хотела нести любовь. Любовь — это все, что нам нужно каждому из нас. И сейчас мне хочется по-особому делиться с вами своими мыслями, переживаниями, эмоциями. Хочется больше слышать и чувствовать вас.
Законопроєкт, ініційований президентом Володимиром Зеленським, стосується не лише артистів, а й усіх, хто пропагує державу-агресора, виправдовує окупацію України або був засуджений за тяжкі злочини. У списку героїв-зрадників фігурують Юрій Бойко, Дмитро Табачник, Микола Азаров, Віктор Медведчук та інші.
Раніше позбавити нагороди можна було лише за вироком суду і тільки у випадку тяжкого злочину. Тепер процес значно спрощено.
Богиня, я Бог, я внутри, потому что эта энергия э, есть тот ключ э, к успеху и к ощущению какого-то невероятного парения, счастья, света. И хочется этим светом делиться. И, и, и ты в эту секунду, кстати, понимаешь такую вот, да, фразу, что братья и сестры, потому что действительно ты смотришь на людей, вот сейчас на вас смотрю, мне вот все сестренки и братишки, ну вот братья и сестры, потому что, ну, я чувствую это, я, не, я сейчас это не придумываю, да, что как-то у меня внутри есть такое ощущение. Поэтому, дорогие братья и сестры, давайте <laughs> любить друг друга.
Це питання справедливості та очищення культурного простору від зрадників. Особи, які зрадили Україну, не повинні мати почесні звання та користуватися пільгами. Закон буде застосований до широкого кола осіб, які стали на бік агресора. Також два тижні тому співачка, яка зреклася України та підтримала напад окупантів, випадково згадала рідну мову. Зрадниця Ані Лорак заговорила українською під час інтерв'ю в російського актора. Артистка, яка продовжує підспівувати російській пропаганді, говорила про артистів з не найкращими вокальними здібностями. Вона сказала, навіть такі виконавці можуть мати свою цільову аудиторію та слухачів. Випадково замість слова «слухач» Запороденка вимовила українською «покупець». Це сталося під час інтерв'ю в російського актора Станіслава Ярушина, який також підтримує путінський режим та неодноразово відвідував анексований Крим.
Это о чем говорит? Это о том, о том говорит, что на каждого, вернее, на каждого, на каждый товар будет свой покупец, да, говорят так, <laughs> свой зритель, то есть на каждого
Да. Покуп- покупец. <laughs> На каждый товар будет свой покупец.
покупец.
Вы покупец.
А от зірка серіалу «Свати», російський актор Олександр Феклістов, який засудив криваву політику диктатора, розповів про свої майбутні плани. Зокрема, він відповів, чи повернеться в Р Ф. Не секрет, після публічної підтримки українців він емігрував в Іспанію. Чоловік зазначає, не міг більше залишатись в країні-агресорці і не планує більше туди повертатися.
Я не готов идти работать опять дворником, истопником и так далее. А будущее у меня такое было в России. И я... Зачем? Ну, я могу жить тогда просто у моря.
Там, где светло.
Просто у моря. Зачем же мне тогда жить во всем этом?
Феклістов також додає, поки у нього є можливість спокійно жити біля моря разом з рідними, то він буде використовувати її наповну. І хоч поки у актора немає стабільного заробітку в Іспанії, він все одно не хоче йти на діалог з екс-колегами-росіянами. До речі, деякі з них пропонували йому повернутись грати на сцені на певних умовах. Зі мною намагались говорити, але я не пішов ні з ким говорити.
Планируете вернуться?
Не знаю, нет, пока не планирую. Не вижу для себя этой возможности.
То есть это билет в один конец в каком-то смысле.
К сожалению, так. Пока так. Будем, будем смотреть, конечно, но, но я не вижу, не вижу, не понимаю.
Нагадаю, актор у дві тисячі двадцять другому році у лютому засудив російське вторгнення в Україну та записав відеозвернення до українців. Він сказав, відчуває сором і ганьбу за дії, які здійснює Росія, та попросив вибачення.
Дорогие мои украинские коллеги, с кем я работал, кто меня помнит, хочу выразить вам слова солидарности. Мы здесь, в России, испытываем, конечно, невероятный стыд и позор в связи с тем, что случилось. Но это все мелочи по сравнению с тем, что терпит сейчас Украина. Знаете, когда-то в моем детстве, в детском саду, была воспитательница, которая, если ты не засыпал в тихий час, очень сильно давила тебе на глаза, чтобы ты заснул. Ну вот с двадцать четвёртого февраля нам пытаются закрыть не только глаза, но и уши. Но тем не менее мы слышим и видим о вашем горе и выражаем свою солидарность. Знаете, мой дядя Валентин Алексеевич во время Великой Отечественной погиб под Киевом. Пропал без вести, вернее так. Так я не понимаю, зачем мы это повторяем. Это ужасно больно и горько. Мы с вами.